Максим Галкин звертається до глядачів українською, що...
Скажіть, будь ласка, кілька слів для українців, бо для них це дійсно важливо. Ви почали вчити українську мову, я знаю, кілька років тому.
Та, я почав вивчати, да, я почав вивчати, але я <laughs> не ожидав.
Вот я хочу похвастаться.
Ну, ми, да, керівник.
Это мой керівник. Керівник.
Керівник, так. А що ж казати? Та я ж не знаю, що казати.
Підтримка зараз дійсно дуже Київ обстрілюють.
Підтримка це, да.
Реально політичний стан ну, дуже важкий, тому просто кілька слів підтримки і то, ну, ви, ясна річ, дивитесь новини, як і
Учит, учит.
Да.
весь світ дивиться. Як зараз оцінюєте ситуацію, яка зараз є?
Ну, робимо, що можемо, щоб підтримувати і ну, мені це дуже, як казати,
А учит, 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 а тут что-то растерялся.
мені це дуже, ні, ну це питання, яке не стосується з цим праздником пісні, тому це дуже складніше щось сказати. Але ми підтримуємо, як можемо, так підтримуємо.
Скажіть, будь ласка, чи за наше життя можливо те, що ви колись приїдете до Києва з концертом?
Це обов'язково. Приїдемо. Якщо разрешат, то приїдемо.
Дуже вам дякую.
Як вам така мова від Галкіна? Напишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати.